Щоразу, як наставав вечір, мама кенгуруня Авоська зітхала. Чому вона зітхала? Тому що треба було знову вкладати до ліжка свого синочка і заколисувати, колисати, гойдати. Кенгуруня звикло, щоб його вколисували. Інакше воно не засинало. Тільки мама відходила від ліжечка, і одразу Авосько здіймав такий крик, такий плач, що хоч вуха ватою затуляй. Мама запросила доктора, дикобраза Христофора. Дізнався доктор, у чому справа, і похитав головою. Тут ніякі уколи не допоможуть. Від такої хвороби може вилікувати тільки... Мікстура? Запитала мама. Ні. Примочка? Ні. Компрес? Що ви? Вашого хворого не врятують ані мікстури, ані примочки, ані компреси. Але не треба засмучуватися. Я вже не раз зустрічав подібних хворих, і всі одужували. Лікарю, скоріше виписуйте свій чудовий рецепт, і я побіжу до аптеки. До аптеки йти не треба. Від хвороби, на яку страждає ваше кенгуреня, є один засіб. Найцікавіше слово. Яке саме? Яке цікаве, яке слово? Перепитувала схвильована мама кенгуру. Доктор нічого не відповів і став виписувати рецепт. Тут все сказано, сказав він на прощання. Коли лікар пішов, мама кенгуру наділа окуляри, подивилася у рецепт і прочитала. Одного разу Ввечері, як завжди, вона поклала кенгуруня спати, але заколисувати не стала. Тільки маленький Авоська почав пхинькати, як мама сказала найцікавіше слово. Одного разу кенгуруня відразу заспокоїлося і запитало. Що було одного разу, мамо, розкажи, будь ласка. І мама почала розповідати казку. Одного разу одному жабеняті захотілося морозива. Тільки-но казка закінчилася, кенгуруня міцно-міцно заснула. І йому снилося маленьке зелене жабеня, яке з'їло цілих 10 порцій ескімо і ледь не перетворилося на крижану бурульку. Наступного вечора Авосько сам роздягнувся, сам ліг у ліжечко і терпляче почав чекати. Коли ж мама нарешті знову промовить найцікавіше слово, з якого зазвичай починаються всі казки на світі.